Те відчуття, коли ти все любиш дивитись мовою оригіналу, але не розрахувала, що є не тільки оригінали англійською. Хоча я цей серіал дивилась в дубляжі англійською, тому що я знаюсь на збоченнях. Але от інфа про серіал, інтерв'ю, подкасти і взагалі будь-які згадки, вони переважно німецькою. Але ж ми не боїмося з вами складних викликів. Ми тепер з вами усвідомлені після перегляду цього серіалу, на все є неперевершений Google Translate. Дякуємо йому за це.
Дякую тобі, жалюгідна людина.
Привітулі, привітулі, мої серіаломани та серіалолюби. Рада вас бачити знову на каналі. Сьогодні ми поговоримо не просто про серіал, а про mindfulness світ, де є не тільки медитації, а й дуже усвідомлені вчинки, навіть в найрадикальнішому людському занятті – вбивстві. І давайте ми теж це слово іноді будемо замінювати на хтивство, тому що цього слова тут досить таки багато. Забудьте про безглузді злочини у стані афекту. Тут усе сплановано, зважено і виконане з ідеальним дзен-настроєм. А ще ми з вами дізнаємось, як виникла ідея книги, яка передувала серіалу. Та відкриємо завісу таємниці, чому ця екранізація сповнена любові до Берліну. Тож сідайте в позу лотоса чи в позу креветки, як там вам зручніше, і ми починаємо. Хоча, чекайте, нічого не забули. Наприклад, підписатися на канал, поставити вподобайку чи задонатити будь-якому довіреному фонду. Куди потягнули руки промотувати цей момент? Почекайте. Якщо ви промотаєте, ви не дізнаєтесь, що якщо у вас зараз немає довіреного збору, то ви можете задонатити за QR-кодом або за посиланням в описі. Ви можете підтримати фонд «Зубаті лопати», який щодня допомагає нашим захисникам. От тепер точно погнали і починаємо ми з книги.
Psycho killer, qu'est-ce que c'est?
Карстен Дюсс – німецький юрист, репортер, диктор та автор бестселерів. Він дуже багатогранна особистість, адже служив в армії та на флоті Бундесверу, вивчав право і тривалий час працював за фахом. У студентські роки він працював у медіаіндустрії і навіть здобув популярність як вуличний репортер. З 2015 року він активно пише та видається. Його перші книги були нонфікшн на юридичну тематику. Але все ж він був одержимий ідеєю написати роман. Ідея «Вбивайте усвідомлено» виникла у Карстена з особистого досвіду роботи та інтересу до практик mindfulness, якими він займався, щоб знизити рівень стресу, характерного для роботи адвоката. Працюючи юристом, він неодноразово спостерігав ситуації, де люди робили непродумані імпульсивні вчинки, які часто призводили до катастрофічних наслідків. Це змусило його думати, Що може бути більш природнім, ніж написати роман про адвоката, який хоче змінити кар'єру? Проте досить в незвичний спосіб, тому що хоче позбутись роботи так, що ладен скоїти вбивство людини, через яку ненавидить всю свою кар'єру. Чи можна залишатись етичним, свідомим і збалансованим, плануючи злочини? Це питання стало основою сюжету книги, яка швидко здобула популярність завдяки влучному гумору, глибокій іронії щодо одержимості саморозвитком та оригінальному підходу до кримінальної тематики. Після виходу у 2019 році книга миттєво стала бестселером. Лише перша справа адвоката Бйорна Дімеля була продана 1,5 мільйони разів у Німеччині та перекладена 22 мовами, включно з англійською, італійською, французькою та українською. Карстен Дюсс отримав кілька літературних премій за свій дебютний роман, включаючи відзнаки в жанрі гумористичної літератури. Успіх першої книги спонукав Карстена Дюса написати продовження. З'явились ще кілька романів. «Дитина в мені хоче свідомо вбити», «Усвідомлене вбивство тут і зараз», «Усвідомлене вбивство через свідоме харчування». Перша ж адаптація книги відбулася задовго до Netflix в місцевому театрі. Драматург Бернд Шмідт вперше випустив кримінальний трилер як п'єсу в Карлсруе. Це місто таке в Німеччині. І це було ще в 2019 році. Через популярність роману права на екранізацію книги були продані невдовзі. І так, 31 жовтня 2024 року на платформі Netflix відбулась прем'єра одноіменного серіалу, який швидко здобув популярність серед глядачів. Сюжет книги та й серіалу досить схожий. Він розповідає про адвоката Бйорна Дімеля, життя якого кардинально змінюється після того, як він починає практикувати усвідомленість. Його психотерапевт радить сповільнитися, звертати увагу на свої потреби і досягти гармонії. Але Бйорн обирає досить радикальний шлях усвідомлено підходити до хтивств. В спробах збалансувати роботу і особисте життя Бйорн використовує техніки усвідомленості, щоб позбутися токсичних людей у своєму оточенні, включно з кримінальними босами. Водночас він намагається залишатись турботливим батьком і чоловіком. Його методи водночас комічні та лячні, а діалоги та ситуації переповнені чорним гумором і несподіваними поворотами.
Скажіть, ви бачили Драгана Зерговича?
Так, він у багажнику.
Чим же такий особливий цей серіал, що він одразу привернув стільки уваги? Тому що він пропонує новий несподіваний погляд, в тому числі на німецький кінематограф, поєднуючи кримінальний сюжет із сатиричною комедією. Він руйнує стереотип про те, що німці не вміють бути смішними.
Це дає глядачам можливість подивитись на німців з іншого боку. І чимось навіть цей серіал нагадує такі культові серіали, як «Фарго» або «Краще дзвоніть Солу». І ще одна особливість, яку зараз досить полюбляють в кінематографі, коли ти не можеш визначити, хто ж все-таки тут позитивний персонаж, тому що у кожного є свої темні сторони, є свої грішочки, але за цим і цікаво спостерігати. Давайте все ж таки визнаємо, що ніхто з нас не ідеальний. Досить милий антигерой, щоб ним захоплюватись, проте з досить темною душею, що в деяких моментах нас відштовхує. Як далеко зайде наш головний герой в своїй усвідомленості, а точніше в своєму безумстві. Але давайте зробимо декілька ліричних, але, на мій погляд, важливих відступів. Деякі з практик базуються на реальних методах mindfulness, які широко застосовуються в сучасній психології та терапії. Наприклад, усвідомлене дихання, фокусування на власному диханні та заспокоєння розуму та підвищення концентрації. Практика перебування в теперішньому моменті, тут та зараз, без осуду, спостерігаючи за своїми думками та почуттями. Звернення уваги на смак, текстуру та запах під час прийому їжі, щоб повністю насолодитися процесом. Однак у серіалі ці техніки подаються сатиричним та комедійним підходом, і це не має відношення до реальних практик mindfulness, які спрямовані на розвиток співчуття, емпатії та ненасильства. І ще один важливий момент, на якому ми зупинимось, це момент саме з серіалу, який часто обговорюють на різних майданчиках, куди ви не зайдете в коментарі, чи під якоюсь нарізкою, чи під повноцінним відео. Це про те, що головний герой висміює запорєбріковську кухню.
Дякую. Російська кухня – це жах.
По-перше, так і є, вона огидна, ну, якщо це не вкрадені якісь рецепти. По-друге, чогось показали, як мафіозі їсть типу наш.
Борщ.
І це начебто й нам камінчик, що і наш борщ огидний, і наш борщ приписали взагалі тим, кого ми намагалися його забрати і забрали. Але це напряму не вказано, що це борщ, і, можливо, це щось з їх класичних вигаданих рецептів, типу борщ з сосисками й оцтом. Я навіть поки це сказала, в мене вже нудота підкралась непомітно. Це жахливо. Або навпаки, з усього того, що нароблено на столі, тільки й можна їсти те, що вкрадене було, те, що за українським рецептом зроблено, а все інше огидне і мерзенне. Ця примітка дійсно важлива, бо в книзі все-таки Борис їсть огидне рагу. І це рагу ляпотить і відчувається як друга шкіра, як воно стікає по цьому Борису. Питання до творців, навіщо рагу стало борщем, а також питання до вас, чи через цей дійсно невдалий момент не дивитись весь серіал. Автор книги не винен, що чомусь ось так замінили цю страву. Творцям однозначно мінус в карму, не треба тулити наш борщ без дозволу.
Але за це нам ще доведеться поборотись, щоб борщ був тільки наш. І він асоціювався тільки з нами і з чимось прекрасним.
Psycho killer, qu'est-ce que c'est?
Щодо акторів, то для глядача, який раніше особливо не стикався з німецьким кінематографом, о, які ви пошляки, я не про той кінематограф, який ви подумали, який в 90-х на VHS втюхували. А взагалі я не знаю, що там втюхували на VHS в 90-х, тому що це я ніколи цього не бачила, я ніколи не знаю. Це мені сусіди таке розказували, що там було щось з німецького кінематографу. Так от, якщо ви не знайомі з класичним німецьким кінематографом, то для вас всі актори будуть такі трошечки новенькі, можливо, не буде за кого зачепитись. Але давайте з ними познайомимось, тому що в рамках Австрії, в рамках Німеччини, ще деяких країн, все-таки актори тут відомі, вони всі титуловані і мають досить багато нагород. Багато хто з них перетинався в інших роботах. Тому вони вже були на момент зйомок між собою знайомі і можна сказати, що дехто з них навіть товаришував. Новенька тут хіба що Юна Памук Пілавчі, яка вперше в такій впізнаваній ролі. Тож розглянемо тільки тих, хто частенько з'являється на екрані майже в усіх епізодах. Почнемо, звісно, з Тома Шилінга, який до участі в проєкті був добре відомий завдяки ролям у фільмах «Хто я» та «Робота без авторства». Його талант у грі складних і неоднозначних персонажів зробив його ідеальним кандидатом на роль адвоката Бйорна Дімеля. Шилінг зізнався, що одразу погодився на роль, бо спочатку думав, що його запрошують в популярний серіал, але після прочитання першого епізоду він зрозумів, що це геть інша робота. Проте його так зацікавив сюжет пілотного епізоду, що він одразу придбав та прочитав роман Карстена Дюссе. І він побачив відображення себе в цьому персонажі, тому що в особистому житті Том активно шукає баланс між роботою і сім'єю. Він батько трьох дітей і зізнається, що відчуває напругу між бажанням реалізувати себе, тому що він ще й музикант, і потребою підтримувати сімейний добробут. Тому йому ця роль особливо відгукнулась. Дружину Бйорна зіграла Емілі Кокс, яка теж вже була відома за серіалами The Last Kingdom та Jerks, а для німецької аудиторії ще багатьма іншими локальними, але популярними кінороботами. Її акторська майстерність та вільна англійська принесли їй визнання як у Європі, так і за її межами. В серіалі ж вона втілила турботливу дружину, яка намагається, щоб їх сім'я хоч якось ладнала між собою і навіть була щасливою. І для цього відправляє свого чоловіка якраз на курси з усвідомлення. Мурат Мусуло розпочав кар'єру як музикант у хіп-хоп гурті, а згодом перейшов у кіно. Популярність йому принесла головна роль у фільмі «Тріщина в бетоні», за яку він отримав свою першу австрійську кінопремію, і його кар'єра стрімко помчала вгору.
Він відомий своєю здатністю втілювати драматичні складні образи та є однією з провідних фігур сучасного австрійського кінематографа. В серіалі ж він виконує роль Саші, одного з ключових персонажів, який відіграє важливу роль у розвитку сюжету. Його персонаж взаємодіє з головним героєм, і можна сказати, що ми помічаємо найбільше його зростання та розвиток. Марк Гоземан зіграв одного з антагоністів серіалу, персонажа на ім'я Тоні. Це досвідчений актор, відомий своєю роботою як у кіно, так і в театрі. Особливо у виставах театру Фольксбюне. Марк визнає, що до роботи над серіалом не був знайомий із книгою Карстена Дюсса, оскільки рідко цікавиться сучасними романами та переважно читає класичну літературу. Особливо він любить Зеді Сміт та російську класику, адже це є в театрах, це він читає по роботі. І в повітрі війнуло крінжою. 24-й рік, і можна сказати, що це просто актор упоратий, але ні, це підсвічує трошки іншу проблему, що нам ще треба попрацювати і попрацювати над популяризацією нашої культури, і щоб по роботі не доводилось в жодній країні читати російську класику. Петер Йордан відомий своєю багатогранною кар'єрою в кіно та на телебаченні. З 95-го року він знявся більш ніж у 70 фільмах та серіалах, демонструючи широкий діапазон акторської майстерності. Серед його найвідоміших робіт «Примат», «Ехо Донована», «Суто англійські вбивства» та «Дві-чотири дитини». В серіалі ж Петер виконує роль Йошки Брайтнера, наставника з усвідомленості, який проводить семінари, допомагаючи Бйорну знайти баланс між роботою та життям. Проте його методи та поради стають каталізатором для подій, що розгортаються в сюжеті. І ще один ліричний відступ. Тут вже два рази на скрінах ви могли побачити «Душевну кухню». Дуже-дуже мені колись подобався цей фільм в часи, коли я переглядала все з Моріцом Бляйбтроєм. Так, це той самий хлопак з тупими жартами з «Достукатись до небес», але в фільмах він знімається досить цікавих, тому, якщо буде час, перегляньте ще й цей фільм. Акторська майстерність Бріти Хаммельштайн в кіно та на телебаченні відзначена критиками, а різноманітність ролей свідчить про її талант та гнучкість у виконанні складних персонажів. За її словами, найкраще й все ж даються драматичні ролі, тож цей серіал не є виключенням. Бріта виконує роль Ніколь, поліцейської, яка займається розслідуванням подій, пов'язаних із зникненням Драгана. Вона поступово наближається до розкриття таємниць, які Бйорн намагається ретельно приховати. Ті, хто є в мене в Телеграмі, знають, як я люблю музику з фільмів та серіалів. І тут теж варто зазначити, що компанія випустила альбом з саундтреками, який містить добірки оригінальної музики, створеної Костянтином Гропером та Зігі Хас Ардеором. Відомих за такими роботами, я не буду це зачитувати, тому що тут як не хтивство, так інші якісь заборонені слова, які не можна називати. От за цими роботами. А також тут включено кавер на Ось цю пісню від Get Heals Soon. Додавайтесь в Телеграм, я там вже постила плейлист цього серіалу, але там дуже багато всього цікавого і думаю, що ще раз ми послухаємо ці пісні, тому що пісні дійсно гарно доповнюють картинку.
Psycho killer, qu'est-ce que c'est?
Відомо, що зйомки проходили не на студії, а в реальних локаціях, переважно у Берліні та мальовничих місцях Бранденбургу. Команда хотіла показати красу Берліну та вкласти любов до нього. І їм, на мій погляд, це вдалося. Проте творці зазначили, що поки не планують розкривати всі місця зйомок. Тільки роботу мені підкидають, ну та що там стидатись, давайте зроблю це за вас. Звісно, всіх подробиць я не знаю, але дещо таки вдалося розшукати. Тож відправляємось злачними місцями з життя Бйорна. І от я думаю, що буде трохи неприємно, якщо це я ночами шукала ці місця, а вони їх самі оприлюднять, поки я клепала відео. Ну нічого, то буде на їх совісті, якраз звірюсь, чи все я вгадала. Почнемо, звісно, з будиночку Бйорна, який показують в кожному епізоді, і він є постійно. Це один з трьох будинків, які були побудовані у 2015 році відомою в Німеччині та поза її межами компанією Graft, що спеціалізується на сучасній архітектурі та слідує холістичним принципам. Вони настільки ж холістичні майже як в агенції Дірка Джентлі, тільки навіть ще холістичніше. Їх мета – вплітати сучасний дизайн в існуючу архітектуру та при цьому робити це екологічно з передовими технологіями. Особливість цього розумного будинку, що він виконаний з екоматеріалів, повністю автономний та виробляє стільки електроенергії, що вистачить заряджати автомобілі чи навіть кинути трошки енергії сусідам через паркан, навіть якщо вони про це і не просили. Тобто для глядачів з Німеччини вже з перших кадрів було зрозуміло, наскільки непростий наш адвокат, який живе в дорогому 500-метровому будиночку, який досить активно тиражувався в пресі. І взагалі цікаво, на яких умовах компанії надали цю локацію, якщо це product placement, то дійсно пишаюсь ними. На роботу ходить Бйорн не аби куди, а до будівлі кримінального суду Моабіт, який відомий своєю монументальною архітектурою. Він часто використовується як знімальний майданчик у німецьких фільмах та серіалах, зокрема в таких проектах, як «Кінець терпінню», в кримінальному серіалі «Криміналіст» та в детективному серіалі «Місце злочину». В одній з серій Бйорн переїжджає жити в готель. І насправді цим вигаданим готелем став Savoy Hotel Berlin. Давайте подивимось, скільки він коштує на одну ніч. А, ні, не подивимось, тому що зараз він закритий на реставрацію і вже давненько. Тому компанія без проблем могла знімати все, що їм забажається на цій локації. Але в деяких кадрах команда трошки підзабила на те, щоб правити назву, і можна побачити, як з Савоя трошки визирає оновлений готель.
До вілли Драгана в мене найбільше питань, тому що якщо ви десь в Німеччині, то скоріше всього потрібна ваша допомога. Сходіть, подивіться, як там все, і нам розкажіть. Бо команда зазначала, що знімання відбувались в палаці Глініке, точніше в його зачиненій будівлі казино. І начебто так і є. Якщо ми подивимось на фото або відео, ось є арочка поряд, ось видно озеро і є вихід до води. Але подивіться уважно на фасад, щось не сходиться. Мені фасад дуже схожий на новий павільйон у палацовому саду Шарлоттенбургу, звісно, з невеликими допрацюваннями. Навіть подивіться на балкончики, давайте порівняємо їх, теж наче це одна і та ж будівля. Тому моя версія, що тут є комбінація двох локацій. Але може це взагалі щось третє, і у вас буде своя думка, що ж це за локація, яка об'єднує в собі фасад однієї будівлі, озеро іншої будівлі, та де це взагалі все відбувалось. В деяких сценах на фоні можна побачити церкву Цвінглі. Це теж досить популярна локація, де знімались фільми «Четверта влада», серіал «Вайсензе» та деякі епізоди серіалу «Криміналіст». Ця церква використовується часто для зйомок кліпів чи фотосесій. В одній зі сцен ми бачимо, як Бйорн грається зі своєю донькою і не аби де, а в парку Ам Гляйсдрейк. Це колишня залізнична станція між двома найжвавішими районами Берліна – Кройцбергом і Шенебергом, де тепер все безбар'єрно, надійно, зелено та доступно для родинного чи відпочинку з друзями. Це теж досить така популярна локація в Берліні, тож чому нею не похизуватись на весь світ? І куди ж без берлінського метро, тому що Берлінер U-Bahn є не лише одним із основних видів громадського транспорту в столиці, але й досить цікавим об'єктом історії, культури та техніки, що робить його відомим далеко за межами Німеччини. Розглянемо тільки декілька фактів, хоча про це метро можна розмовляти досить-досить довго. Перша лінія берлінського метро відкрилась в 1902 році і стала третьою підземною системою метро у світі після Лондона та Будапешта. У проєктуванні берлінського метро брав активну участь Вернер фон Сіменс. Хто ходив з Сіменс А55, ви знаєте, про кого йде мова, ну або з якимось іншим Сіменсом. Метро складається з 10 ліній і понад 175 станцій. Загальна довжина колій становить близько 155 кілометрів. Багато станцій прикрашені в унікальних стилях і вважаються витворами архітектурного мистецтва. Наприклад, Олімпійська станція виконана в стилі Баухаус. Станція Хейдельбергерплац нагадує середньовічний собор. Станція Віттенбергплац має оформлення в стилі арт-деко. Ну і окрім того, метро – це, звісно, популярна кінолокація, і можна його побачити в таких фільмах, як «Досьє Одеса», «Біжи, Лола, біжи», або навіть «Оселя зла», перша частина. І ще багато чого можна цікавого про метро почитати, але мова сьогодні не про нього. Просто важко уявити життя Берліну без метро. І це теж підкреслили в цьому серіалі. Але є не тільки ось такі унікальні для Берліна локації, а ще і цікаві місця, які підкреслюють характер нашого персонажа. Наприклад, одна цікава, на мій погляд, деталь – це початок серіалу, який показує, що Бйорн постійно підзабиває на свою доньку. І ось нам показують танцювальну школу нашої маленької героїні, як в протиставлення життю батька. Можна сказати, що це стиль лофт, де явно вже відвалилось все те, що тільки могло відвалитись, надкушена підлога та батьки, на яких з легеньким презирством дивиться Бйорн. Або все це тільки моя уява. Ще цікаво спостерігати за автівками героїв. Наприклад, наш головний герой катається на блискучому, постійно чистому чорному BMW. В книжці в нього автівка Audi. Кримінальний бос Борис на Мерседесі 22-го року. Тобто на момент зйомок це взагалі була свіженька модель. А от поганці, невдахи, звісно, будуть на брудній Хонді, занюханому Сітроені чи старенькому Форді. Нічого не маю проти цих марок машин, але ось така цікава картина в нас вимальовується.
Psycho killer, qu'est-ce que c'est?
Якщо ви цінуєте нестандартний підхід до кримінального жанру, чудову акторську гру, захоплюючий сценарій та атмосферні локації, цей серіал вартий вашої уваги. Він змушує сміятись, переживати за героїв і замислюватись про те, наскільки ми усвідомлено проживаємо своє життя. Ідея того, що можна неабияк поїхати в гонитві за пошуком кращої версії себе, досить цікава. Наприклад, подивіться ще «Чому жінки вбивають» та «Академія Амбрелла» – дві кардинально різні історії, які теж розкривають чимало складних тем сприйняття себе та сповнені драми і переживань. А поки ви пишете коментарі, чи сподобався вам цей серіал, чи плануєте ви його дивитись, чи будете ви читати книгу, я йду готувати для вас щось новеньке та цікавеньке. До нових зустрічей. Пока-пока!